Вітаю вас! Сьогодні ми ознайомимося із стандартними чисельними типами даних в мові програмування Phyton та навчимося виконувати прості математичні операції з ними. Так, в Phyton існують три типи чисел. Це integer, тобто прості цілі числа. Float – це числа із десяткові, ми їх називаємо, але в математиці ми записуємо їх через кому, а в мові програмування Phyton через крапку. І комплексні числа, комплекс, які містять складені числа. Давайте переглянемо приклад. Наприклад, А дорівнює 1, Б дорівнює 2, С дорівнює А плюс Б. І виведемо результат. Запустимо. І ми бачимо, що ми отримуємо результат, але при цьому ми не вказуємо, який тип даних тут використовується, тому що Phyton сам визначив, які типи даних тут використовуються. Ось якщо я тут кому поставлю, крапку точніше, то у мене також обчислення виконалось. Таким чином, Phyton сам визначив, які типи даних у нас зараз використовуються. Це називається неявне визначення типу даних. Але якщо я, наприклад, захочу, щоб А у мене ввелося, хтось мені ввів це значення із клавіатури за допомогою input, команди input, і я тут напишу «вкажіть значення». І якщо я зараз ввела значення, ви бачите, що в мене з'явилася помилка. Чому? Тому що оператор input визначає, що з клавіатури буде у мене вводитися тип даних текст. Текст. А відомо, що текст до числа ми додавати не можемо. Тому нам потрібно перетворити цей тип даних на чисельний. Це робиться за допомогою явного визначення даних. Я можу це вказати ось так. Int. Тепер запустимо і перевіримо. Ви бачите, що результат працює. Оцю конструкцію можна записати інакше, тобто скоротити трошки код і записати його ось так. У мене те, що мені введуть з клавіатури, буде переведено в тип даних integer, і це вже буде сприйматися Phyton не як текст, а як число типу даних integer. І це число, яке мені введуть з клавіатури, буде внесено в пам'ять комп'ютера під змінною А.
Отже, давайте перейдемо. Ага, ще я можу робити таку конструкцію. Наприклад, якщо мені до А, до того числа, яке ввели, потрібно додати плюс 2. Це можна було б записати ось так. А дорівнює А плюс 2. І таким чином, давайте я виведу А. І таким чином, у мене в пам'яті комп'ютера буде те, що ввели, потім до цього числа, яке мені ввели з клавіатури, додасться 2 та запам'ятається в пам'ять комп'ютера уже з числом плюс 2. Давайте перевіримо. Вкажіть значення, наприклад, 2, 2 плюс 2 – це буде 4. Попереднє значення, яке я вводила з клавіатури, воно втрачається. Тобто у мене на етапі, на крокі четвертому, в пам'ять комп'ютера зітреться і додається, запишеться число 4. Але цей вираз можна записати інакше. Наприклад, я можу записати, ось в теоретичних відомостях у нас описано, як можна використовувати оператор присвоювання. І ось цей вираз можна записати А плюс дорівнює 2. Це буде тотожне цьому ж значенню А плюс. І запустимо, перевіримо. Бачимо, що в нас також виходить 4. Тобто ці значення, ось це і ось це, пункт 4 і пункт 5, вони тотожні. Можна і так, і так використовувати цей запис. Але давайте перейдемо тепер до нашого практичного завдання. У нас в завданні написано, що нам потрібно обчислити площу сектора, якщо у нас відомий зовнішній радіус, внутрішній радіус та центральний кут альфа. Вказана формула, нам навіть її не потрібно шукати. Отже, нам спочатку потрібно ввести, щоб хтось ввів нам з клавіатури зовнішній радіус R. Давайте це зробимо. R дорівнює put. Введіть зовнішній радіус. Так, я напишу введіть зовнішній. Тут я зроблю пробіл для того, щоб у мене вводилось значення, ну, був пробіл між тим числом і значенням, яке мені будуть вводити. Тепер те, що мені введуть число, мені потрібно перетворити на integer або float. Int. Ну, я перетворю на integer. Ось так це записується. Тепер внутрішній радіус я R пишу дорівнює, і оцю всю конструкцію можу скопіювати. І зверніть увагу, Я використовую тут R велику, а ось тут нижче R маленьку. У мові програмування Phyton вона чутлива до регістру. Тобто він буде розуміти, що це два різних значення. Тому, коли ми описуємо певні змінні і так далі, ми повинні обов'язково слідкувати за регістром. Внутрішній радіус. Так, і кут альфа нас питали, так? Альфа дорівнює, тут немає специфічного значення як альфа, я напишу як А. Центральний кут, так, у мене центральний, введіть значення центрального кута. Далі у мене є вказана формула, а мені ще треба описати π. Π дорівнює 3 чотирнадцятих, мені цього достатньо. В даному випадку π у нас є не змінною, а константою. Константа – це та ж сама змінна, але її значення не може змінюватися в ході виконання програми. Тобто я не можу зробити таку конструкцію, як я раніше вам показувала ось так. Тому що це константа і її значення не може змінюватися під час роботи програми. Далі я повинна записати цю формулу. Площа S дорівнює π помножити на альфа. Так і записую S дорівнює π помножити на альфа. І ось тут між альфа і скобочкою не стоїть знак множення. Так дуже часто буває, що в математиці знак множення не ставиться, але ви розумієте, що там відбувається множення певних значень. Тому навіть тут, якщо не вказаний, але для того, щоб мова програмування вона не додумає, тому ми доставляємо це самостійно. Далі r квадрат мінус r велике в квадраті мінус r маленьке в квадраті. Отже, r велике квадрат позначається, ось тут у нас в теоретичних відомостях описано, як позначаються найпростіші арифметичні оператори. І ось якщо ми подивимося, то піднесення до ступеню у нас записується як дві зірочки. Це я запишу як дві зірочки мінус r маленьке в квадраті. І поділити. У нас цілочисельне ділення, це скісна риска, яка вправо, це знак ділення. І формула у нас поділити на 360.
На 360. Після того, як у нас виконається обчислення, нам потрібно вивести результат. Результат можна вивести за допомогою команди print. Також я хочу надати пояснення, що це ми рахували. Тому я так і пишу. Нас просили, що обчислити? Обчислити площу сектора. Я напишу: площа сектора дорівнює. І виведу безпосередньо той, тобто ми обчислювали S, я його і виводжу, вказую S. Давайте запустимо нашу програму на виконання. І, як ви бачите, ось я вводжу значення і отримую результат. Якщо ми цю формулу перерахуємо, наприклад, в Excel, то ми побачимо, що вона обчислюється правильно. І для перевірки я отут рекомендую вводити невеликі якісь значення, щоб можна було в умі перерахувати, обчислити і перевірити, чи правильно працює наша програма. І отже, для того, щоб здати практично цю роботу, вам потрібно перейти в завдання для самостійного опрацювання. Якщо ви хочете високу оцінку, то потрібно виконати не по зразку, а те, що вказано в самостійному виконанні. Як ви бачите, тут формули не складні і вказані формули, за якими будемо обчислювати. І тут, якщо ви бачите малюночки, то це просто для пояснення. В програмуванні вони участі не беруть, просто для того, щоб ви розуміли, що це за формула і що вона обчислюється. Чекаю на виконання ваших практичних робіт. Дякую за увагу.